Привіт, мої малята! Сьогодні ми з вами продовжуємо наше знайомство з тваринами і птахами, що живуть на північному полюсі. І гості до нас завітав самий великий і гарний північний птах – полярна сова. Малята, давайте привітаємо її. Привіт, сова! Подивіться, які у неї великі крила, яскраві очі, чорний дзьоб і гострі пазурі на лапах. Малята, якого кольору у сови очі?
Жовтого.
Якого кольору пір'я у полярної сови?
Білого.
А чому полярна сова саме білого кольору?
Щоб її не було видно на снігу.
Правильно! Біле забарвлення допомагає сові залишатися непоміченою на тлі льоду. Сова – це хижий птах. Вона виглядає свою здобич у польоті, а після цього хватає її своїми гострими пазурями. Харчується сова гризунами. Щось наша сова засумувала. А давайте намалюємо для неї друзів. Для роботи нам знадобляться ось такі матеріали. Беремо клей, щільно клеїмо місце, де буде наше дерево. Потім беремо шматочки і дуже щільно приклеюємо один до одного. Дітки старшого віку можуть зробити це самі, а діткам молодшого віку допомагатимуть батьки. Потім ми беремо серветку і вмочуємо її у білу фарбу і робимо птахів.
А далі беремо кольоровий папір і щільно приклеїмо до місця, де птахи.
Be the sweetest little baby in town.
Ось такі гарнюні у нас сьогодні вийшли. Ми завжди великі молодці. Бувайте здорові і до нових зустрічей!